Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA. Сьогодні до нас завітав завідувач відділення реабілітації Інституту Амосова Микола Деркач. Привіт!
Добрий день, Наталія, радий вас бачити.
Та сьогодні ми будемо говорити е, про такий орган, як серце. Е, Дуже часто дівчата, яких покидають хлопці, говорять про ці розбиті серця. І по телебаченню ми дуже часто бачимо, що серце зображають у вигляді, ну, звичайно, серце, як ми це бачимо, воно таке.
Ну, можна сказати так. Фігурально воно, звісно, таке, але по факту воно набагато складніший орган, ніж ми його собі уявляємо. Але, можливо, якби його намалювати більш квадратним, то воно було б більш так умісно, якщо чесно.
Ну, люди просто романтизують, так?
Для загального розуміння того, як виглядає серце, цих знань достатньо, повірте.
<laughs> Ну,
Я коли пацієнтам пояснюю, як працює серце, я часто його малюю якраз у вигляді ось такого сердечка і показую, як там що всередині знаходиться.
ага. І, в принципі, потім люди все життя і живуть з цією інформацією, що серце виглядає саме так.
Мені здається, цього достатньо, бо дорога настанов, вона довга, а дорога прикладів, вона коротка і лаконічна, як казав Сенека. Так що, я гадаю, цих знань для пацієнтів, в принципі, достатньо.
Я читала на сайті Інституту Амосова, що ем, саме там дуже активно проводиться кардіореабілітація е, пацієнтів. І що таке кардіореабілітація, чому її важливо взагалі проводити?
Ну, на рахунок, власне, Інституту Амосова, так, ми дійсно є одним з небагатьох центрів в Україні, де з науковим підходом надається кардіореабілітаційна допомога, оскільки в Україні ця галузь є відносно новою і мало де взагалі розвинена. Тому що бум кардіореабілітації, я гадаю, що в Україні трошки попереду, але вже найближчим часом. Кардіореабілітація – це комплекс заходів, який спрямований на відновлення, збереження або покращення втраченої або наявної функції. А ще питання це кардіореабілітації ще з сімдесятих років почалося, навіть трошки раніше, коли в сімдесят шостому році вперше пролунала фраза, що ліжко – це не місце для відпочинку кардіологічного пацієнта. Тоді вже в вісімдесятих роках було популярна так звана сидяча реабілітація, тобто пацієнти, які перенесли гострі серцево-судинні події, ті самі інфаркти або операції на серці, з якими ще боялись займатися фізичною активністю, просто сиділи на ліжку. І вже тоді це показувало кращий результат. На даний момент світова практика і світові рекомендації показують, що кардіореабілітація – це ефективний метод відновлення пацієнтів. І мало того, що вона покращує якість життя і зменшує симптоми в пацієнтів, так вона і впливає на тривалість життя, частоту виникнення інфаркту міокарда в цих пацієнтів або повторних серцево-судинних катастроф. Тобто штука доволі ефективна, уже на даний момент досить вивчена, але в Україні вона тільки починає розвиватися.
Я правильно розумію, це ми говоримо про те, що коли в людини стався серцевий напад, її пролікували і вона не лежить в ліжку, а чимось займається, да? Як воно виглядає по-простому, якщо...
А навіть, навіть не, навіть не так. Якщо перені-, пацієнт переніс той самий так званий серцевий напад, або інфаркт міокарда, нестабільну стенокардію, або переніс операцію на серці, найпопулярніша якраз це операція коронарного шунтування, не пацієнт пролікувався, а тоді починається реабілітація. Реабілітація з цим пацієнтом починається з першого і другого дня після перенесеної гострої події. Тобто в нього сьогодні стався інфаркт, і вже завтра з ним починають працювати лікарі, так звана мультидисциплінарна реабілітаційна команда, де з ним починають якісь активності, він вже встає, сідає, виконує певні вправи. І ось цей ранній початок не те, що він безпечний для пацієнта, він повністю корисний і впливає на те, як швидко він випишеться з лікарні, як він буде себе почувати найближчим часом і навіть через рік, і через п'ять років після перенесеної події.
Я бачила у вас на сторінці інституту, як люди, які, мабуть, після таких от хвороб, вони там займаються різними вправами. Ми тут вставимо ці відео, щоб люди розуміли, про що я говорю.
Угу.
Там, ну, такі є досить активні вправи, і це не може спричинити нового нападу.
Угу. Дуже гарне, до речі, питання. Я вам насамперед дякую, що слідкуєте за нашими інстаграм-сторінками. У нас є прекрасна Наталія, вона веде цей інстаграм, і я за це їй дуже вдячний. Те, що стосується небезпечності, насамперед реабілітація – це не просто взяти будь-якого пацієнта і дати будь-які вправи. У нас популярний термін так звана пацієнтоцентричність. Для кожного пацієнта, для кожної операції, для кожної гострої події, яку він переніс, є певний комплекс вправ, тренувальних пульсів, на які ми орієнтуємося, на артеріальний тиск орієнтуємося. І, відповідно, можна легко нашкодити реабілітацію. Якщо дати забагато, то, відповідно, є і ризик повторних інфарктів. Може статись інфаркт прямо безпосередньо під час того, як він крутить велосипед. І якщо ж водночас не додати, то ця реабілітація не буде мати для нього сенсу. Відповідно, ось оці терези, ось цей баланс і є суть кардіореабілітації. Підібрати індивідуальну програму для цього пацієнта і зробити так, щоб він отримав якусь користь від цього.
Чи потрібно мені займатися кардіореабілітацією, якщо я здорова?
Ну, насамперед, тут е, потрібно зрозуміти, чи дійсно ви здорові, е, оскільки, Оскільки в визначенні Всесвітньої організації охорони здоров'я в питання здоров'я, в визначення здоров'я входить ще термін щастя.
Ну, <laughs> наче так.
Тобто, якщо ви внутрішньо нещасливі, у вас якась депресія, то вже не здоров'я.
Мгм.
Але у пацієнт, у умовно здорових осіб, в яких немає хронічних захворювань, кардіореабілітація буде також умісна.
Мгм.
Але в цьому випадку її буде логічніше назвати не кардіореабілітацією, оскільки кардіореабілітація – це більше щось після того, як вже сталося. А її можна назвати так званою преабілітацією, тобто заходи, які не дадуть виникнути тому самому інфаркту, або просто кардіотренуваннями. Звісно, вони доцільні і покращують ту саму якість, тривалість життя, загальний життєвий тонус, психологічний стан.
Мгм.
Не дарма ж говорять про оці п'ять тисяч кроків щодня, які там покращують якість життя.
А, це працює, да?
Це однозначно працює, це має наукові докази навіть.
Нічого собі. Я спочатку пробувала це робити, потім я трішки забула, потім я почала ходити до спортзалу раз на тиждень, іноді раз на два.
Угу.
Але загалом я ж можу, мабуть, щось робити вдома, бо я не завжди можу, наприклад, в спортзал піти.
Вдома, да, звісно, можна. І на рахунок того, що ви кажете, закинули п'ять тисяч кроків, це не дуже добре, оскільки в нас в кардіології є такі терміни, як фактори ризику. Вони є ті, що можна модифікувати, і ті, що не можна модифікувати. Логічно, що не можна модифікувати свою генетику, свою спадковість і так далі. А що можна модифікувати? Перше, що стоїть там, це гіподинамія. Гіподинамія – це мала рухливість. Тобто, відповідно, ви робите ці п'ять тисяч кроків, і вже величезний пласт серцево-судинних захворювань відходить або відстрочується в вашому житті.
Тільки через п'ять тисяч кроків?
Ну, як мінімум.
Угу.
Ну, але навіть п'ять тисяч кроків будуть корисні. Тобто, там є наукові факти. Там, п'ять тисяч кроків – живеш довше.
Угу.
Тобто, відповідно, це заперечити не можна. А що можна робити вдома? Це дві основні групи фізичних навантажень. Це так звані аеробні фізичні навантаження і тренування з опором. Що таке аеробні фізичні навантаження?
Угу. Так, до речі, це літати треба.
Ну, літати буде складно, але досить гарний жарт, я його вас, з вашого дозволу, заберу. Я ще не чув такого. Аеробні – це ті, на яких ваше серце працює і поглинає багато кисню. Тобто тут кисневі тренування.
Угу.
А по-простому це ті тренування, від яких ваше серце б'ється частіше. Це, наприклад, можуть бути тренування на біговій доріжці, велотренажері, орбітреку або навіть на імітації греблі, якщо ваш будинок, звісно, вміститься цей тренажер. Рекомендовані від сімдесяти п'яти до трьохсот хвилин аеробних фізичних навантажень різної інтенсивності, яка підбирається по тому, як більше людина хоче займатися, яка, які цілі він перед собою ставить і які тренування йому більш підходять. І це все треба розбити на п'ять-сім днів. Тобто в питаннях аеробних оцих кардіонагрузок в ідеалі робити не одне тренування в тиждень, три години біжу на біговій доріжці, а розбити це на півгодинки кожен день.
І друга група вправ – це так звані силові тренування, або вправи з опором, або е, тягати залізо, або йти в спортивний зал, або, або йти в спортзал і, відповідно, робити вправи на великі групи м'язів, це там ноги в основному, руки, спина, грудна клітка.
О, це спортзал.
Або це можна робити вдома, наприклад, з фітнес-резинками тими самими, або з...
Боже, я думала, це дурня, ці фітнес-резинки, вони працюють, да?
Ні, фітнес-резинки, в, в принципі, підходять, щоб під-, привести свої м'язи в тонус, щоб навіть трошечки гіпертрофувати їх, збільшити, покращити свої рельєфи. Ще кращий варіант вдома мати якусь гантельку збірну, обов'язково збірну, щоб підбирати індивідуально під себе вагу, і займатися з нею. Ну, але в ідеалі сходити хоча б один раз в спортзал або подивитись якісь гарні відео на YouTube, щоб це було для вас не шкідливо. Бо серцю ви цим навряд чи нашкодите, а заробити протрузію, ну, це досить легко.
До речі, так. А обов'язково м, робити тільки вправи для того, щоб було серце здорове, чи це стосується і їжі, наприклад?
А, дивіться, по, по харчуванню є також загальнопопуляційні рекомендації, які базуються на доказах. На доказах це науково доказано. Тобто взяли половину людей, які їли так, половину, які їли так, і виявили, що люди, які їдять це, то живуть довше, наприклад. Найбільш доведеною на даний момент для профілактики серцево-судинних захворювань є так звана середземноморська дієта. А середземноморська дієта – це не тільки, ну, це не зовсім строгі обмеження, що вам не можна, от, знаєте, є жарт такий, приходиш після тридцяти до лікаря, і він в тебе питає, що ви любите, і він такий, от тепер тобі цього не можна.
Що це? <laughs> Риба.
Середземноморська дієта – це про стиль харчування, це те, що їдять якраз в басейні Середземного моря.
Риба?
А це підвищене вживання риби, за принципом, чим жирніша риба, тим краще.
Мгм.
Тобто це може бути лососеві, це може бути морська риба, скумбрії, річкова, будь-яка.
Я дуже сильно люблю рибу, і і мені так приємно це слухати.
Да, щонайменше три рази на тиждень на столі має бути риба. В ідеалі, ну багато грошей, багато, да.
Ага, грошей скільки треба. <laughs>
Особливо на червону рибу, якщо чесно.
Та, та, лосось.
В іде-, в ідеалі віддавати перевагу не слабосоленому лососі, бо слабосолений він тільки називається, а насправді солі в ньому дуже багато. І з'їсте двісті грам такої риби і вважайте, по солі ви закрилися на весь день.
Ага.
І рибу краще приготувати якраз не слабосолену, не смажену, або якщо смажену, то не сильно прожарену, тобто це може бути приготування в аерогрилі і так далі.
Мгм.
Плюс середземноморська дієта включає підвищене споживання овочів, фруктів по двісті грам на день щонайменше, горіхів щонайменше десять грам на день, підвищене вживання оливкової олії. Якщо молочна продукція, то це обезжирена молочна продукція з магазину до п'яти відсотків жирності, а не фермерське молоко, тому що те, що в нас в Києві називають, точніше в селі називають молоком, в Києві в нас називають там вершками або сметаною. А,
Так кажуть, чим жирніше молоко, тим краще.
ну, для кого? Явно не для серця. І на рахунок зараз вегетаріанської і веганської дієти. Люди, які їдять менше п'ятдесяти грам червоного м'яса в день, живуть довше, ніж ті, хто їдять більше ста грам червоного м'яса в день. І особливо це стосується не просто там баранина, свинина, телятина, а оброблене м'ясо.
Ой, я не їм яловичину, значить, це добре, так?
Можливо.
<laughs>
<laughs> Загалом, оброблене м'ясо – це приготовлене до well done. Можливо, знаєте, є ступені прожарки.
О Боже!
От well done – це якраз таке, яке ми всі любимо, з гарною скоринкою, таке, що кусаєш, воно вже таке сухеньке.
Це так, так. Так.
От таке не можна, воно підвищує ризик смерті. А,
Так, а я не люблю сире. Я, я, я розумію, про що ви говорите.
так, ніхто не говорить. Угу.
Просто коли оці ступені прожарки, я дивилася і замовляла, наприклад, е, я не пам'ятаю, які ступені прожарки, я, ну, мені його розрізали, а воно посередині як ніби сире. І в моїй голові сире дорівнює шкідливо, не можна їсти, бо сире м'ясо – це апріорі погано.
Шкідливо, там небезпечно. Якщо воно не мечить, в вашій тарілці не хрюкає, вважайте, що воно вже, в принципі, приготовлене. Сучасні методи термічної обробки, тобто ну, приготування їжі, відбуваються спеціальними градусниками і так далі.
Угу.
І, відповідно, там, я, чесно кажучи, не тямлю в цьому, але до якоїсь температури нагрівають, навіть оце рар м'ясо, медіум м'ясо, при якому гинуть більшість збудників, тобто і паразити, і бактерії, і все, що вас турбує. Тобто, відповідно, для здоров'я вашого це нормально. А те, що шкідливо, смачно, не смачно, ну це вже діло звички. Поїсте там двадцять днів м'ясо medium well, а не well done. І, в принципі, воно теж буде вам смакувати.
З їжею розібралася, я зрозуміла, що потрібно їсти рибу. Я буду е, всім своїм друзям говорити про те, що суші їсти корисно.
А, ні. Там соєвий соус. Соєвий соус, це ж він дуже солоний. Знову ж таки, ви переїсте по солі дуже сильно. Це вийде. Взагалі є добова норма солі, загальнопопуляційна, до п'яти грам на день. Це одна чайна ложка з горкою. Якщо дивитись всі продукти, які ви їсте, то торт той самий з магазина буде сіль, або там ковбаса буде дуже солона і так далі. Є такий варіант досить цікавий, він називається калій-натрієва сольова суміш, де сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків звичайної солі, натрій хлорид, і двадцять п'ять відсотків калій хлорид. І відповідно цієї солі ви можете з'їсти більше грам на день, і відповідно у вас не буде ось цей, ну, не буде забагато в крові натрію, не буде ризиків гіпертонічної хвороби там і так далі.
Суші їсти можна, але без соєвого соусу.
Да, або так, як в Японії, тільки рибку окунуть.
Ага, добре, будемо працювати над цим.
Не так, щоб прям видавлювати з них потім.
Окей, з їжею зрозуміло, але вплив На серце алкоголю, тютюну, ем, марихуани, <laughs> трави, кави.
Угу. Угу.
Він якийсь є, і чи він відрізняється, вплив кожного із оцих речей, що я назвала, на серце, на роботу серця?
Це дуже, до речі, класне питання, але тут треба буде по кожному пройтись окремо, бо по кожному є і куча досліджень, і все це вже введено в стандартну кардіологічну практику. Ми проводимо бесіди з пацієнтами, що вам там не куріть і так далі. Давайте по порядку почнемо з, напевно, алкоголю. З алкоголем досить цікава ситуація, і ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року існувала інформація, що існує так звана Джей-крива між смертністю і вживанням алкоголю. Що таке Джей-крива? Це ось такої вона форми. І, відповідно, не пити взагалі шкідливіше, ніж пити по чуть-чуть. Так звані амосовські п'ятдесят грам. Він такого ніколи в житті не казав, але так говорили.
Да, так же кажуть, а, да, можна.
Але, да, після дев'ятнадцятого року, ні, після, звісно ж, ні, ну ви що, ви ж любите алкоголь, а все, що ви любите, не можна. Після дві тисячі дев'ятнадцятого року розумні дядьки перерахували це все і зрозуміло, що Джей кривої ніякої там взагалі немає, там звичайний експоненційний ріст. Тобто, чим більше п'єш, тим більш, з більшою ймовірністю помреш, тобто пряма взаємозалежність. Але для умовно здорових людей є такі щадні рекомендації з максимальною кількістю алкоголю, яку вона може вживати на тиждень, що не буде для неї шкідливо. Це так звані алкогольні одиниці. Одна алкогольна одиниця рівна десяти граму спирту, які можна перевести в ваш улюблений алкоголь. Наприклад, це одна чарка ем, міцного алкоголю, там якогось коньяку, або бокал вина, або пляшка пива і так далі. Для чоловіків ця норма становить чотирнадцять алкогольних одиниць на тиждень, а
чотирнадцять чарок можна випити на тиждень?
да, на тиждень, тобто дві рюмочки в день можна випити. Для жінок, здається, сі...
Серйозно, так багато можна пити?
Ні. А я ж казав, чим менше, тим краще.
Ага.
Да. І, ну, діло навіть не тільки в здоров'ї, а й в смертності, тобто це тривалість вашого життя. А, і для жінок це сім чи десять, якщо чесно, не пам'ятаю. Але тут є така загвоздочка, на жаль, накопичувати не можна. Тобто не можна місяць не пити, а потім випити там сто п'ятдесят алкогольних одиниць зразу. Для серця більш корисний є якраз, ну, менш шкідливим є вживання не один раз в місяць в м'ясо напитися, а кожен день там по чуть-чуть. Власне, і поділяють два типи алкоголізму, їх, здається, називають західно-східноєвропейський. Західноєвропейський – це от те, що, знаєте, до пасти бокал вина. А східноєвропейський – це напитись на Новий рік так, щоб проснутися в олів'є там, і так далі.
Да, да.
А, але, да, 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 да.
Це ми до цього відносимось, українці, да, до цього свята?
Західноєвропейський більш безпечний для серця, але більш шкідливий для печінки.
З більшою ймовірністю у вас виникне алкогольний цироз на фоні цього. Східно ж європейський, навпаки, для серця більш шкідливий, але більш безпечний для печінки. Найпростіший висновок, який можна зробити по алкоголю: не пийте і буде вам добро, в принципі. А взагалі по чуть-чуть можна.
Ага.
Що стосується куріння, тут ситуація однозначна, і однозначна вона вже дуже багато років. Куріння зло в будь-якому вигляді, незалежно від чи це класичне куріння цигарки, чи це куріння через пристрій електронного нагрівання табаку, це в нас там айкоси, глошки і так далі.
Кальян.
В кальян той самий, да, це все, все одинаково шкідливо.
Теж. А якщо там, ну, не, трава – це погано, і вона заборонена. Але ми знаємо, що є люди, які полюбляють розслабитись за рахунок покурити траву раз на місяць там, або раз на тиждень. Це теж ж, е, відноситься до такої ж самої шкоди, як і куріння?
Наталя, я не можу втриматись від того, щоб не розтягнути вам хронометраж, якщо чесно.
Угу.
Я зараз договорю трошечки про куріння, бо прям люблю цю тему.
<laughs> Так.
А, і потім вже обов'язково розкажу про марихуану.
Мгм.
А, по курінню, дивіться, що важливо розуміти. п'ятдесят відсотків курців помруть від причин, які пов'язані з курінням. Науково доведено, що в середньому курець втрачає десять років життя. Там, здається, від шести до одинадцяти років. А кожна цигарка ваша забирає одинадцять хвилин життя, і це теж науково доведено. Але є й позитивні новини. Це про кидання паління. Якщо ви кинете...
А, я думала, що...
Ні-ні-ні, взагалі без шансів.
Ага.
Якщо ви кинете палити до сорока років, ви вже втратите п'ять років життя, але є шанс відновити оці решту п'ять, які залишились. І плюс нікотинові пластирі, перехід з класичного куріння на пристрої електронного нагрівання табаку або зменшення кратності і насиченості нікотином цигарок можуть бути ефективними методами в дорозі до кидання куріння. За єдиної умови, що ви не будете поєднувати ці два методи куріння. Тобто, якщо ви мішаєте айкос і звичайні цигарки, ви навряд чи коли-небудь кинете. Тепер, власне, до гостренької теми – це марихуана. І донедавна, ну не те, щоб це вважалось, було там, понятно, що це протизаконно, шкідливо і так далі, але якихось чітких наукових даних не було, і інколи навіть деякі кардіологи дозволяли собі казати, що це більш безпечна для серця альтернатива алкоголю.
Мгм.
Але знову ж таки, дзуські останні дослідження підтвердили, що вживання системне марихуани в рекреаційних цілях підвищує ризик інфаркту міокарда не багато, не мало на п'ятдесят відсотків.
Ого! А чому так, е, такий великий показник?
Да, тобто,
Це е, вище, ніж звичайні цигарки виходить.
а, і, до речі, да, гарне зауваження, поточний статус куріння не впливає на те, з якою ймовірністю у вас виникне серцево-судинне захворювання. Тобто марихуана – це незалежний предиктор серцево-судинних захворювань.
Угу.
Курите ви чи не курите, все одно підвищується ось цей ризик. Механізм поки мені не зрозумілий, якщо чесно, але, ну, власне, будемо вивчати це все питання. Тому марихуана – ні, оці куріння – ні.
Цигарки – ні, кальян – ні.
Ні. До речі, теж такі гостренькі питання – це енергетичні напої і е, Кава і кава, кава — енергетичні напої.
А кава, кава. Так.
Давайте з поганого почнемо, з енергетичних напоїв. Класична кардіологія каже відмовитись від них так само радикально, як і від цигарок, але в тому числі вона і каже відмовитись від фруктових соків, оскільки в них дуже багато цукру в цих пакетах пастеризованого соку. Енергетичні напої теж ситуація неоднозначна, оскільки раніше їх особливо не було, і не так давно вони існують на ринку, і системно їх вживати, кожен день пити там пляшечку цього енергетика, ну, раніше такого не було. І, відповідно, наукових даних якихось там великих, багатоцентрових, на жаль, немає. Але є один описаний випадок пацієнта, молодого чоловіка, який вживав кожен день близько півтора літри енергетичного напою і мав специфічну кардіоміопатію. Кардіоміопатія – це коли серцю геть біда, воно там розлазиться в різні сторони і так далі.
Жах.
Але на фоні відміни вживання оцього напою і на фоні оптимальної терапії вдалося добути ремоделювання серця. Тому питання енергетиків трошки висить, і зараз воно масово вивчається, але однозначно доведено, що, що воно шкідливе для ваших нирок і для вашої печінки. І, відповідно, є шанс в молодому віці прилетіти на так званий гемодіаліз. Це коли вас до апарата підключають, крутять і так далі.
М.
Тому енергетики ні. А що ж тоді, якщо хочеться енергії? Це кава. Кава для серця корисна.
Хоч щось хороше.
Вживання до двох чашок кави на день не є шкідливим і може бути рекомендоване.
Але яка кава? Американо, капучино, лате?
Немає різниці.
А.
Говорять про стандартний холдер кави. Холдер – це оця штука, що вставляють і запарюють. А чи залєте ви її молоком потім, чи не залєте, це не має значення.
Мгм.
Ось в цьому випадку існує оця Джей-крива, про яку ми говорили. Люди, які п'ють одну чи три кави ем, на день, мруть частіше, ніж ті, хто п'ють дві кави на день. І, відповідно, ми навіть пацієнтам з серцевою патологією не забороняємо вживати до двох чашок натуральної кави на день. Тобто, якщо хочеться енергії, то кава, а не енергетики.
Клас. Я дуже люблю каву, і для мене це прям як мед, як то кажуть, на душу.
Да, да.
Микола, от щоб підсумувати нашу розмову і на завершення, підкажіть, чи кожен, хто нас дивиться і має проблеми із серцем, може звернутися до Інституту Амосова, і загалом, як до вас можна звернутися, чи можна просто написати, що є питання до вас в соціальних мережах, наприклад?
Недавно таку гарну фразу почув, вона, правда, застосована була до дітей, але вона мені подобається. Найгірше питання, яке може бути, це те, яке не прозвучало. Відповідно, якщо у вас навіть є сумніви, чи треба мені до кардіолога, чи не треба, відповідно, ви можете в наш інститут з легкістю звернутися, і ви отримаєте відповідну консультацію. А якщо ви хочете почати якісь фізичні навантаження, якщо ви хочете, маєте серцеві захворювання, надлишкову масу тіла, або навпаки, ви взагалі не рухаєтесь і зовсім там худий і так далі, або у вас є сімейний анамнез, наприклад, вас всі помирали в, в якомусь молодому віці, або мали інфаркти, інсульти, І ви хочете займатися професійно, непрофесійно спортом, і у вас є хоч якісь переживання, ви без проблем можете звернутися в наш заклад. Найпростіший спосіб буде це написати на мій інстаграм. Власне, я займаюся питаннями спортивної кардіології і багато, в принципі, моїх колег, і з цим не буде ніяких проблем. Тому попрошу залишити, будь ласка, ем...
Так, під цим відео усі посилання на Миколу, на інститут Амосова.
да. І, і на наш інстаграм по можливості.
Ми так, та, все, все залишимо, будь ласка, звертайтесь.
Да. А, і пишіть всі питання, самі смішні, які вам здається. Там, от, наприклад, в мене був інфаркт, чи можна їсти мені картошку? І я без проблем вас проконсультую з цих питань, а якщо і треба, то організуємо очну зустріч.
Так, не хворійте, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, на наші сторінки у соціальних мережах, щоб не пропустити е, сторіси з Миколою, бо ще є одне питання, чи корисна паста Амосова і все інше, але ми це запишемо для вас в сторіс Інстаграм, тож підписуйтесь, аби не пропустити щось цікаве, не хворійте.
Угу.